Чи є проблеми в отриманні одноразової грошової допомоги внаслідок загибелі військового? Кожна родина чи родичі загиблого військового мають право на отримання одноразової грошової допомоги у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. На жаль, дуже часто органи Т Ц К відмовляють у виплаті, мотивуючи це різними обставинами, зокрема, це якщо військовий загинув не на першій лінії зіткнення. Однак вимоги законодавства мають обширне визначення коло осіб, що мають право на отримання виплати, зокрема, це під час захисту батьківщини. Під це визначення підпадає не тільки загибель військового на першій лінії зіткнення. Так, до мене звернулася родина загиблого, який загинув внаслідок потрапляння ракети в місті Суми. Т Ц К повідомила їм, що у зв'язку із загибелі військового не на лінії зіткнення їм буде відмовлено в отриманні виплати. В даному випадку навіть без звернення до суду була проведена робота протягом шести місяців по направленню запитів, скарг до вищестоящого керівництва, ініціювання і контроль передачі справи з районного Т Ц К до обласного Т Ц К і до Міністерства оборони, де в подальшому комісії при Міністерстві оборони було прийнято рішення про виплату одноразової грошової допомоги матері загиблого, його дружині та двом дочкам. Тому у випадку наявності трудностей в отриманні, а також при наявності рішення про відмову у виплаті, я все одно рекомендую звернутися до суду, тому що на сьогоднішній день судова практика по даній категорії справ є позитивною.